Юрист освічений.
До вас же ж
Ми вам
Будь ласка,
запрошували
надавали.
надайте письмову інформацію.
представителей.
Почекайте, от
Надайте.
Ми не будемо
давайте тоді не зупиняйтеся всі.
Прийдіть і розповідьте.
сперечатись, ми не будемо.
Зупиняйтеся, щоб не суперечити.
Ваша ціль, яка ваша ціль, ми знаємо.
Виконайте вимоги законодавства.
Да.
Яка ціль?
Все.
Яка ціль?
Ви ж працюєте
Почекайте.
Яка ціль?
чи ні?
Питання про те, написали хтось лист.
Іти в нелегітимну структуру?
Знаєте, скільки мені пишуть позовів або тут пояснення, які на голову не налазять, або мені щось не подобається.
Ну, звичайно.
Я і ви точно так же не маєте права. Не подобається, я його положу в ящик. Не подобається, в будь-якому випадку дається відповідь. Тоді не буде породження цього, що у нас відбувається. Сподобається чи ні відповідь – це друге питання. Сподобається чи ні в тому, як це розраховувалося, це теж друге питання. Але першочергове, що коли йде звернення, або дайте документ, або дайте відповідь на моє звернення, розкажіть, як ви насчитали мені 10 гривень, я хочу знати.
Але він не захотів прийти.
А тут тільки відьм шукають.
А при чому тут прийти, якщо саме закон говорить, звернення є, значить повинно бути письмове
Іти в нелегітимну
А ви взагалі спитайте, а облік звернень є чи ні?
звернення. Не знаю.
Спитайте.
Звичайно, є.
А звіту за
Є,
Ну ви ж
фінансову
я не
бачите.
діяльність.
бачив. Ольга Павловна, я не
Ой,
Зупиняйтеся!
бачив.
брешете, ой, брешете.
Ви мені сказали, я в цьому році доведу.
І звинувачують тільки в місті, в
Будь ласка, я
Брешете.
нелегітимній голові
Тихо зараз так
прошу.
ОСББ.
дати скаже.
Да.
Кошмар.
Чому ж ви до суду прийшли без обліку звернень? А чому ж ви не пам'ятаєте нічого, а? Якщо немає обліку.
Микола Єгорович, якби ви писали їх
Будь ласка.
Це просто
менше,
За 12, всього 12 за півроку, всього
сором.
Всього 12.
за... Шановні, да-да-да.
Будь ласка, на пів ничего. Бачите, охорону.
Все, звичайно, все.
Николай Егорович, куда вы пошли?
А куда я должен идти?
Как куда? Дата согласовать. Там.
Да я уже не знаю, вы сейчас назначите опять.
Что опять? Все, спасибо.
Через месяц?
А що це за...
Хотите, могу сейчас потому что
Да вы знаете, из-за какой-то мелочи, ерунды, которая полчаса работы и все.
Нічого.
Все спокойно.
Давайте, что вы предлагаете?
Спокойно. 30 число как?
Июня?
Июня.
День.
Четверг.
Опять четверг. Четверг.
Ну.
Подойдет. С утра.
Мне нормально.
С утра, с утра, с утра на 10, не позже.
Дуже вам? Как вам не ведется криминал?
У вас опять забито все.
Ви теж
Куда вы можете предложить?
Ну, а куда? Куда я могу предложить дальше? Юрист.
Нет, 30 число куда, скажите, время?
До того, як я займалася справою,
Сейчас будем думать, куда.
Давайте.
що відкладали?
10-15 как?
Нормально.
Как?
Да міська голова.
Нормально, да.
30, 10, 15.
Третього не хватає.